Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про секатор від німецької компанії LOWE, секатор під номером 1.104. Секатор номер 1 від компанії LOWE – це класичний секатор з ковадлцем, який LOWE розробило вже багато-багато років назад і виробляє, власне, до сих пір такий оцей класичний німецький секатор з ковадлцем. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом 2021 отримують 5% знижку на інструмент для обрізки саду. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його менеджеру по телефону. Також обов'язково вкажіть ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. До лінійки під номером 1 від LOWE належить секатор LOWE 1.101. Це секатор повністю з металевим руків'ям, без отих пластикових накладок. Секатор з індексом 104. Це оцей конкретно секатор. В нього два паралельних рівних руків'я. Секатор під номером 107. В нього нижнє руків'я трошки зігнуте вниз і ним трошки зручніше працювати, закривати цей секатор. І секатор під номером 109, 1.109, це секатор, в якого нижнє руків'я є поворотне. Як і всі фірмові секатори LOWE, це постачається в фірмовому блістері. Всередині в блістері є картонка, на якій є переподаний перелік основних технічних характеристик, перелік змінних деталей, а також маркування цих змінних деталей. І всередині є схема, яким чином розібрати та зібрати такий секатор. Цей інструмент – це класичний секатор з ковадлцем, тобто в нього є одне верхнє ріжуче лезо, яке загострене симетрично з двох сторін, і ковадлце, до якого це лезо здійснює обрізку. Ковадлце, в яке впирається гілка, і лезо дорізає гілку до самого ковадлця. І рекомендований діаметр обрізки цього секатора до 22 мм. Беремо гілку і ріжемо. От у нас гілочка десь 15 мм. Як бачимо, він її обрізає з певними зусиллями. Не так легко це робить, як, здавалось би, мав би різати, але обрізає цілком нормально, цілком комфортно. Попрацювавши таким секатором, а в нас на розсаднику, власне, є такий секатор в роботі, можу сказати конкретно недолік цього секатора. Це цільнометалеве руків'я і, відповідно, вага його. Тобто важить він 290 грам, не так вже й мало, як на його розмір. Довжина його 21 см. А основний недолік – це є от звужені частини руків'я з двох сторін, ось тут, з верхнього і з нижнього боку. Нижнє руків'я так само є звуження, яке досить сильно набиває руку під час обрізки. Тобто ви В даному випадку вказівним і середнім пальцем руки відчуваєте це звуження, тобто це є та частина, яка от в дійсності може набити синець, якщо довго ним працювати. В загальному весь секатор виготовлений з нержавіючої сталі. Тобто весь корпус секатора, і в тому числі всередині руків'я, це все нержавіюча сталь. Якщо зняти чохол, накладку руків'я, яка виконана з резини, ми бачимо, що всередині є повністю металеве руків'я. Лезо цього секатора виготовлено з вуглецевої сталі і покрите воно тефлоном. Тефлон захищає його від корозії з одного боку, з другого боку дозволяє лезу легше входити в гілку під час обрізки. Правда, тефлон не є дуже, дуже зносостійкий матеріал, і він за сезон десь обрізки просто стирається, і цей секатор просто з голим лезом. Просто, звичайно, працює як секатор з ковадлицем, так само, як і інші від інших виробників. Ковадлце виконане з цинку, тобто це метал досить м'який порівняно з лезом. Лезо, коли працює, воно не затуплюється об ковадлце, а в ковадлиці лезо вибиває канавку. До недоліків таких секаторів варто віднести теж те, що з часом вибивається глибша канавка і підтуплюється лезо, і секатор такий починає просто не дорізати гілку. Тобто він починає її закусувати в кінці, і гілка до кінця не дорізається. Відповідно, потрібно гострити лезо, міняти лезо в тому числі, і так само періодично міняти ковадлце, яке є в даному випадку змінною деталлю. Замінити ковадлце всього секатора є відносно нескладно, тобто необхідно розкрутити цей гвинт, але виконати це просто так не вдасться. Потрібно з одного боку крутити хрестовою викруткою, з другого боку притримувати втулку, в яку вкручується цей гвинт, шліцевою. Тобто це треба робити двома викрутками. Заміна леза в нього так само не просто відбувається. Замок цього секатора знаходиться з правого боку, тобто в основному він розрахований для роботи правшою. Але оскільки цей секатор є повністю симетричний, тільки замок знаходиться з одного боку, відповідно можна спокійно ним працювати і лівою рукою. Тобто просто треба привчитись відкривати, закривати секатор вказівним пальцем лівої руки. Придбати секатор LOWE 1.104, а також інші секатори від LOWE ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером LOWE на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Дякую за увагу!